Усім привіт! Мене звати Аліна, і в цьому відео я підніму таку цікаву тему, як чому в мене немає стосунків і що зі мною не так. Я стикаюся з цим запитом досить часто в роботі з моїми клієнтами. Їхній запит буквально звучить так. Я якась не така, або я якийсь не такий, тому що в мене немає стосунків. Як мені зрозуміти, що зі мною не так? І вони щиро намагаються зрозуміти, в чому ж полягає їхня дефектність. І найрозповсюдженіше пояснення відсутності стосунків, які знаходять мої клієнти, це щось не так з моєю зовнішністю. Я товста, низька або висока, негарна, крива і ще якась. Або щось не так зі мною, як з людиною. Я не цікава, я нікчемна, я якась кончена, я якась там ще. Або мені пороблено. Таке теж буває, такі припущення. Чому ж ми знаходимо такі жорстокі і такі тупі пояснення своєї самотності? Наприклад, зовнішність – це одне із найлегших і найбільш зрозумілих пояснень. Я стрьомна, я урод, і тому в мене немає стосунків. І чому ж це пояснення таке легке і зрозуміле? Тому що в цьому випадку не потрібно нічого змінювати в своєму мисленні і в своїх діях. Причина якби полягає в зовнішньому, а значить і з внутрішнім розбиратися не треба. А як ми знаємо, робота над своїм психологічним здоров'ям, над своєю впевненістю, над відповідальністю за своє життя, над тим, щоб ставати цікавою для себе, над тим, щоб знаходити цікаве оточення, цікаве хобі, цікаве заняття по життю, над тим, щоб розважати себе, робити своє життя насиченим, вартим того, щоб його жити. Над усім цим складно і довготривало потрібно працювати. І тому простіше закрити на все це очі і скинути все на просте пояснення – зовнішність, вага. Давайте розйобувати ці ідеї по черзі. 99% вірогідності, що справа в вашому випадку не в зовнішності. Як сказала один репт-психолог, навряд чи у вас із голови росте копито, щоб вважати себе некрасивими. Скоріше за все, я припускаю, що ви просто маєте звичайнісіньку зовнішність. Ви звичайний хлопець чи звичайна дівчина, які ходять по вулиці, які є такими ж звичайними людьми, як більшість. Я готова поспорити, що з вами все нормально, все в рамках норми. Немає ніяких предпосилок, щоб ви не сподобалися жодній душі на цій планеті. Ви поки що скидаєте все на зовнішність і пояснюєте цим відсутність стосунків, яких ви хочете. Бо якщо ви їх, до речі, не хочете, це теж абсолютно нормально. Тоді би ви, мабуть, не дивились це відео. Так от, я всіх закликаю агресивно виходити на вулицю і спостерігати за людьми, відкривати свої беньки і помічати, що по вулицях ходять абсолютно звичайні люди, дуже різні, високі, низькі, товсті, худі, Різні люди ходять, і різні парочки ходять, і вони якось вже одне одному сподобались, при цьому не всі там Белли Хадід і Тімоті Шаламе. Люди дуже різні, і в цьому якби і краса, що ми дуже-дуже всі не схожі одне на одного, у нас у всіх різне лице. І при цьому єдине, що може нас зупиняти, це саме відношення до самих себе і оцінка самих себе. Я взагалі закликала б вас безоціночно ставитись до себе і взагалі відстати від себе з цими балами. Тому що, вийшовши на вулицю і подивившись на звичайних людей, ви зрозумієте, що немає якогось фейс-контролю, який пройшли ці люди, щоб вступити в стосунки. Це лише говорить нам про одне. Ці люди звичайні, різні, не ідеальні, яких ми бачимо, які ходять парочками, які з кимось там вже одружилися, у яких є діти. Це все звичайні люди, які просто внутрішньо собі дозволили претендувати на стосунки, на кохання і на щастя. Вони внутрішньо собі дозволили таку наглість, як хотіти і мати стосунки. І це все, чим ви відрізняєтесь від них, що ви собі цього внутрішнього дозволу не даєте. Тому що коли ми звикли себе всередині чмирити, то і поведінка наша складається певним чином. І мислимо ми певним чином. І тому, скоріше за все, через це ми не можемо вступити в стосунки. Хтось колись нас кинув через, не знаю, там, нашу зовнішність. І ми робимо висновок, що наша зовнішність є об'єктивно для всіх людей разом на планеті якоюсь жахливою, огидною і так далі, оцінюючи себе за лише однією суб'єктивною думкою. Це як приклад. Або хтось іще розбив нам серце. Ми з цього робимо висновок, що близькість – це щось катастрофічне, це щось нестерпне. Я не зможу більше винести цього розриву, і тому я буду уникати стосунків. Хоча я їх все ще хочу, наприклад. Але я їх буду уникати, я буду робити так, щоб вони в мене точно не вийшли. Наприклад, чмирити себе за зовнішність і не вірити в те, що я можу комусь сподобатись. І в мене буде самоздійснюване пророцтво, тому що те, чого я найбільше не хочу, воно і починає збуватися в моєму житті, тому що я дію як людина, яка цього недостойна. Розумієте? Так от, я відволіклась. Звернемо увагу на ваше мислення і на ваші дії. Чому саме справа в них, а не в красі? Коли ви маєте про себе ірраціональні глибинні переконання, що я якийсь слабкий, нікчемний, тупий, негарний і так далі, ви намагаєтеся або уникати, або компенсувати. В цьому випадку я розповім про компенсацію. Ви намагаєтеся компенсувати свою якусь дефектність, так, яку ви самі собі придумали або десь набули і продовжили в це вірити. Ви намагаєтеся її компенсувати тим, що ви підлаштовуєтесь під людей, ви їм підлизуєте, ви під них лягаєте, ви... Ой, так звучить.
Ви намагаєтесь добиватись людей, намагаєтесь їм сподобатись, під них якось підлаштуватися, не дай Бог їх не образити, пробачаєте їм хамське відношення до вас і закриваєте очі на всі їхні редфлеги. І це починає бути вашим паттерном. Ви вчитеся мислити однаково, діяти однаково, отримувати цю невдачу раз за разом і страждати однаково. І якщо ви звикаєте, у вас з'являється паттерн постійно добиватись людей, постійно намагатися їм сподобатися, постійно боятися бути кинутими цими людьми, то, на жаль, ви будете потрапляти на цих холодних, ігноруючих, редфлежних людей. І справа не в тому, що ви недостатньо гарна чи недостатньо гарний, а в тому, що ви вважаєте себе недостатньо достойними, щоб дати відпір редфлежній людині. Ви відчуваєте, що ви достойний саме такого відношення. Тому якби ви підвищували це уявлення про себе, і воно було більш реалістичним, більш позитивним, нехай буде, тоді у вас би з'явилися і сили зрозуміти, що ви достойні кращого, що ви не повинні це терпіти, тому що ви, як і всі інші люди, які ходять по вулиці, пам'ятайте, достойні нормального, базового, нормального ставлення до себе. Коли ви думаєте, що ви недостатньо якийсь, що у вас є якась дефектність, то ви думаєте, що ви заслуговуєте на це дефектне відношення до себе. Розумієте, в чому зв'язок? І знову ж таки, справа не в тому, що з вами щось не так, а справа в тому, що ви думаєте, що з вами щось не так. Це колосальна відмінність між тим, щоб бути якимось не таким, і думати, що я якийсь не такий. І це я повторюю своїм клієнтам постійно, що з вами все ок. Не ок тільки з вашими якимись ідеями про себе, про світ, про інших людей. Ідеї ці ненормальні, тому що ви їх собі роками нав'язуєте, перед цим не перевіривши навіть їхню реалістичність. Ви безпідставно довіряєте якимось нав'язаним, набутим переконанням про себе. Перед тим, як в щось так сильно вірити, варто хоча б це піддати сумніву. І це не лише справа в тому, щоб, типу, от я думаю, що я нікчемна, і мені треба доказати собі, що я чогось варта. Справа в тому, щоб взагалі старатись безоціночно до себе ставитись, тому що будь-які оцінки, вони будуть лише з вашого фільтра поступати. Да? Тобто ми вже не можемо вам довіряти, тому що ви як людина, ви дивитеся на цей світ в трубу, ось таку. І ми всі так обмежено мислимо, тому що ми не можемо оцінити об'єктивну реальність. Об'єктивна реальність, вона взагалі ніяка, тому що суб'єктивна вона стає вже в наших очах. Тобто ми джерело якоїсь думки, якоїсь оцінки, і через те, що ми просто люди, ми вже суб'єктивно все оцінюємо, а значить, не доказано. Якщо діло стосується саме таких критеріїв, типу там краса, розум, веселість, там, ну ще щось, що ми там любимо оцінювати. Да? Ми себе всі вважаємо такими експертами, насправді ми всі дивимося на світ через трубу, і не варто цьому довіряти. І тому ті батьки, які вас могли зачмирити, недолюбити, і тому ті однокласники, і ті колишні, ті токсичні люди з минулого, які вам внушили, що ви якась не така чи не такий, вони всі дивилися на цей світ також в свою трубу. Ми не можемо доказати, що вони бачили об'єктивну реальність, як і всі люди на планеті. Вони її не бачили, вони її оцінювали, базуючись на вже наявних переконаннях і наявних знаннях, які вони десь взяли і якось оцінили вас. Це з приводу оцінювання себе. Повернемось до мислення. Ваше мислення впливає на три речі. Це ваші емоції, це ваші тілесні відчуття і це ваша поведінка. Поведінка ваша, в свою чергу, будує ваше життя. Усвідомте цей зв'язок. Все починається з мислення, а закінчується все тим, які результати ви по життю отримуєте. Я вже говорила фразу, що ми відчуваємо те, що думаємо. Так от, продовження її було б таке. Як ми думаємо, так ми і діємо. Як ми діємо, так ми і живемо. Так от, якщо ви все-таки усвідомили, що справа не зовсім в вашій зовнішності, а у вашому мисленні і вашій поведінці. Тут ви можете зробити таку розповсюджену помилку, це почати себе чмирити за те, що ви якось не так думаєте. Це також дуже часто зустрічається, типу, я не впевнена, я якась не така, я затюкана, зі мною щось не так, ну, звісно, я ж травмована, я там ніколи не змінюся, тому що мене травмували раз і назавжди, я така слабка, я нічого не можу з цим зробити, і тому в мене немає стосунків, і тому я ніколи не зможу полюбити, і мене ніхто ніколи не зможе полюбити, і в мене не буде щасливого життя. Якби тут теж дуже небезпечна така стежка, не йдіть по цій стежці, вона не допоможе. Я вам це гарантую, як людина, яка йшла по цій стежці і нічого хорошого з цього не винесла. Не треба себе чмирити за деструктивні дії, за деструктивні думки. Чмиріть деструктивні дії, деструктивні думки. Себе не чіпайте, це не допоможе. Задайте собі питання, як мені допомагає це самозвинувачення досягти моєї мети? От якщо моя мета – це завести стосунки, це бути щасливою, це жити цікаво і так далі, то як мені допомагає це самочмиріння, самозвинувачення? Яких результатів я досягну, якщо продовжу так робити?
Чи не бачите ви тут от деструктивність цього, що ви не допомагаєте цим, що ви цим шкодите собі? Це вас не надихає, не мотивує. Ви просто стаєте на місці і відчуваєте цей тиск від самих же себе за те, що у вас щось не виходить. Тобто в ситуації, коли вам найбільше треба підтримка, найбільше треба турбота про себе, найбільше треба так пожаліти і по-доброму до себе ставитись, ви що робите? Ти дура, то, що ти сама до цього довела, то, що ти сама винна, того від тебе всі шарахаються. Чи сказали б ви колись такі слова своїй близькій подрузі, чи сестрі, чи мамі, чи дочці? Я сумніваюся, що ви, в принципі, коли-небудь такі слова комусь проговорювали. Чому ж ви на постійній основі проговорюєте це собі? Від таких слів не те, що не з'являється мотивація щось робити, якось добиватися чогось. Мені здається, що від цього тільки хочеться битись головою об стінку, ну і все. Зверніть увагу, що вина і відповідальність – це різні речі. Ви не винні, але ви відповідальні. Тому перестаньте винити себе. Почніть відповідати за себе. Почніть думати про те, як ви можете почати жити це цікаве життя. І відкиньте ці думки, чому ні, чому я не можу бути цікавою, чому я не можу стати впевненою, чому я не можу побороти тривожність, чому мене не вийде знайти друзів, там, знайти партнера і так далі. Перестаньте думати, чому ні. Подумайте, як я можу це зробити. Тому що дійсно, якщо продовжувати лише звинувачувати себе, лише оцінювати себе постійно, лише критикувати себе, від цього у вас будуть опускатися руки. І тим, що ви будете пояснювати свою невдачу якимись ще чинниками, типу зовнішність, або такі обставини, або важке дитинство, від цього ви не зрушитеся з місця, на жаль. Нехай би це і дійсно було причиною в цьому. Як це допомагає далі? Якщо ви не цікава, стаєте цікавою, якщо ви не впевнена, думаєте, як ви можете стати впевненою, якщо ви не подобаєтеся собі зовнішньо, таке ж теж має бути, ви маєте на це право. Подумайте, як мені сподобатися собі зовнішньо. До речі, про зміни в зовнішності в мене було попереднє відео. Я вас запрошую до перегляду. Так от, питайте себе як, а не чому ні. Якщо так подумати, то ми для себе самі найбільш впливові люди. От ви для себе інфлюенсер і лідер думок для самих себе в своїй голові. От як ви скажете, так і будете думати, так воно в вашій реальності і буде. Якщо ви скажете собі, що я унікальна і достойна всього людина, яка має право на щастя, яка має право на любов, то так і буде. І так само, якщо ви скажете собі, що я притрушена, я кончена, я нудна, я якась не така, крива, там іще щось, То воно так і буде. Я вже говорила про самоздійснюване пророцтво. На жаль, це так і працює. Коли ми думаємо, що ми якісь, ми такими в своїй реальності і стаємо, і ми себе такими відчуваємо, і ми себе ведемо як такі люди, якими ми найбільше не хочемо бути. Тому ви можете подумати, які люди подобаються вам, яких людей ви вважаєте цікавими, чим вони займаються, з чого складається їхня рутина, їхній день. І поступово впроваджуйте це в своє життя. Живіть таке життя, робіть такі дії, дружіть з такими людьми, намагайтеся стати тими, на кого ви рівняєтесь, хто вам подобається. Референсів навколо повно. Оберіть тільки собі когось і копіюйте. І ще одне ірраціональне переконання звучить так. Я потребую в стосунках і в любові, і я не можу без цього жити. Давайте спустимось з небес на землю. По-перше, романтичні стосунки – це не така потреба, як повітря, їжа, вода і дах над головою. Ми можемо без них прожити. Як би це не було неприємно, але ми чомусь досі не вмираємо від цього. Не плутайте тут хотіти стосунків і потребувати в них, нуждатись в них. Тут немає нужди. Нужда – це коли пісять хочеться, а стосунки – це опціонально. Ми можемо без них бути. Класно, коли вони є, ми всі цього хочемо, ми всі до цього прагнемо, але коли їх нема, ми можемо впоратись. Особливо, якщо не повторюємо собі щоденно, що я не можу без них жити. Це нестерпно, це жахливо, це нудно, це не має сенсу. Звичайно, якщо ми собі так будемо говорити, то так воно і буде. Але якщо ми подивимось на це з іншого боку, що ми ж якось жили без стосунків, ми ж не все своє життя з народження і до сьогоднішнього моменту перебували в якихось любовних стосунках. Ми не перебували, у нас були паузи, у нас були періоди, коли ми взагалі ні з ким не були разом, ні в кого не були закохані. Як же це ми вижили? Друге. Любов, насправді, вона всюди навколо нас. Любов – це не тільки романтичні стосунки, тому що ми любимо своїх друзів, своїх собак і котів, свої вазони, свою улюблену страву, своє улюблене місто, своє улюблене місце в цьому місті, свою країну або улюблену країну для подорожів. Ми любимо свій дім, свою роботу, свою рутину, своїх батьків. Любові набагато більше, ніж нам здається. І не потрібно все зводити лише до романтичних стосунків, тому що так ви закриваєте очі на ту неосяжну кількість любові, яка існує і оточує вас постійно. І ця любов існує без жодних зусиль. Потрібно просто почати помічати. Тому пізнавайте себе. Наприклад, поставте собі ціль на літо, дізнатися, який у вас улюблений смак bubble tea, який у вас улюблений мультгерой, яке у вас улюблене місце, заклад на вашому районі. Все це процес пізнавання себе і становлення цікавими для самих себе. Тому що за вас це ніхто не може зробити, це лише ваша компетенція. А коли ви цікаві самі для себе, Чи може самотність бути проблемою для вас? Навряд чи. На цьому у мене все. Я вам бажаю гарного дня. Записуйтесь до мене на консультацію, хоча в мене вже лист очікування на півроку. Але записуйтесь у лист очікування. І до наступного відео. Па-па!